Мої вітання усім глядачам. В ефірі програма «Позиція». Світ відзначає сімдесяту річницю перемоги над нацизмом та вшановує пам'ять мільйонів загиблих. Цього року й Україна в цей день разом з усім світом. Сьогодні про це говоримо з народним депутатом України Євгеном Рибчинським. Пане Євгене, я вас вітаю.
Я вас вітаю.
Цього року Україна вперше відзначає на офіційному рівні восьме травня як День примирення та пам'яті. Разом з тим і дев'яте травня залишається як День перемоги. Що для вас особисто у ці два дні?
Ну, я дуже радий, що Україна приєдналася до всього світу. Е, Америка святкує восьме березня, у них це називається V E Day, тобто Victory Eve Day. Е, Цей день святкується, знаєте, як день визволення від чогось поганого, від е, е, ці, не просто фашизму, від всього поганого, я би сказав так. І навіть оцей от символ, який у вас на лацкані, він же з Першої світової ще. Тобто ми цим днем не просто урочисто відзначаємо перемогу в Другій світовій, а взагалі перемогу добрих сил над злими силами.
Над злими.
Це, це передусім. Бачите, дев'яте травня – це день перемоги в Великій Вітчизняній війні. Я народився в Радянському Союзі. Сказати, що я його любив, люблю, там, любитиму, я так сказати не можу. Бо Радянський Союз завжди був тюрмою народів і тюрмою для українців. Але е, це, ця спільна перемога, перемога у, у так званій другій е, вітчизняній війні, вона, знаєте, вона ж об'єднувала е, людей дуже різних національностей. Вона е, яка, якраз зробила е, ту толерантну справу, якої сьогодні дуже не вистачає. Бо сьогодні квадратні на, на круглих, е, і, і виходить, що нема не просто консенсусу, нема тої точки, яка б могла об'єднати е, ці дві лінії. Я думаю, що якраз дев'яте травня – це якраз день, коли може об'єднатися необ'єднане, так би мовити.
Між восьмим і дев'ятим травня має бути якась принципова різниця? Чи це, по суті, о, дві...
Світ святкує восьмого, дев'ятого, десятого, я більше скажу. І я думаю, що просто е, святкування, е, вони так і мають початися і закінчитись е, там, десятого числа. Ми просто входимо в нормальний цивілізований світ, і е, так має бути, так буде, і Україна врешті, е, це, це маленькі такі е, кроки, але Україна врешті буде одною з найцивілізованіших країн світу. Але це буде через двадцять-тридцять років.
Які традиції у вашій родині? Як ви переживаєте ці дні? Що обов'язково робите?
Ну, завжди парк слави, завжди привітання ветеранів. У мене сьогодні день восьмої ранку почався з привітання ветеранів на моєму Голосіївському районі.
Це всі літні люди, дев'яносто дев'яносто один рік, і вони ще живі. І я би сказав, що дай Бог всім іншим бути такими живими. Вони при пам'яті. От сьогодні один дід, там Сергій Демидович, розповідав, як він був, йому якраз, він вступив в війну, коли йому було чотирнадцять років, і він був розвідником. Його малого, він невеличкого росту, його малого відправляли з Києва до лісів, до партизанських загонів. Вони робили там підриви фашистських ешелонів там і так далі. І більшість тих, хто був такими хлопцями, їх або розстріляли, або, або повісили. Цей дожив до дев'яносторіччя. І він, знаєте, з щемом в серці розповідав, як, як це було, як він підірвався потім на міні. Ну, я думаю, що такого свята е, ніколи до цього не було і, і не буде. Це, це, знаєте, свято єдине, що, напевне, ми святкуватимемо ще перемогу над, е, над світовим тероризмом, мабуть, і, і, і сепаратизмом.
Ви маєте на увазі сьогоднішні наші події.
Та, та, та. Але головне перемогти.
А якщо, якщо говорити про примирення, дуже часто запитують, кого і з ким. От в нашій сучасній Україні, як ви собі це уявляєте, хто і з ким має назавжди примиритися?
Ну, я думаю, що йдеться тільки про наше е, суспільство. Тобто у нас навіть в, в патріотичному суспільстві є протиборчі сили. І дуже важливо, щоб вони не тільки на тлі того, що йде війна, а і просто на тлі того, що вони є демократами, в принципі, і ми всі прямуємо до демократичної спільноти, маємо зійтися в основних точках зору. Тому що сьогодні суспільство, знаєте, як лебідь, рак і щука. Один вважає, що треба продовжувати війну і до переможного кінця. А у війни, знаєте, у такої війни завжди кінця не буває. Тому що це не війна країни з країною, а війна нормальної спільноти з терористами, з тими, хто вирішив відкромсати від України українську землю. От, і тут треба зрозуміти, що е, оцей мир, він має бути спочатку в серці, а потім перенестися, можливо, на мову, на слово. І врешті ми мусимо привітатися навіть з тими, з ким ми до цього не віталися.
От, до речі, дуже гарно ви сказали, якщо говорити про ветеранів, цього року Верховна Рада прийняла рішення прирівняти воїнів УПА до ветеранів. Чи здатні вони на практиці, на вашу думку, об'єднатися і спільно?
На сьогоднішній день абсолютно.
Ви знаєте, оці події на сході України, війна з Росією, фактично на нашій території, вона призвела до того, що ветерани Радянського Союзу і ветерани УПА, УНА і так далі, вони знайшли не просто спільну мову, у них один спільний ворог. І, звичайно, такого часу ще не було. От в цьому відношенні, звичайно, це день примирення, примирення оцих ветеранів між собою.
На початку нашої розмови ви згадували, що всі ми жили в Радянському Союзі. Як бути з тими людьми, які свято вірять в ті ідеали, які все своє обізнане життя прожили в тій країні, і сьогодні вони...
Що значить, як з ними бути? Що значить, як з ними бути?
Як їх переконувати в тому, що...
Їх не треба переконувати. Їх не треба переконувати. І, і люди, яких можна переконати, їх точно так же можна переконати і далі. І далі, і далі, і далі. І будь-яка нова влада буде переконувати. Наша е, задача е, прикладом своїм доводити, як, як має бути. Розумієте? І, і ви не уявляєте, скільки питань у тих же ветеранів. А чому ми здали там Іловайськ, а чому ми здали Дебальцево і так далі. Я кажу, я не можу вам відповісти, я не Генштаб. Я не можу вам відповісти на це питання. У мене це теж питання до цих генералів. От якщо б це була Друга там, світова чи Велика Вітчизняна, ми б не здали ні в якому разі. Я кажу, там здавалося ще більше. Кажу, на жаль, ця практика ганебна, вона існувала, існує, і, мабуть, ми з вами помремо, вона існувати буде. Але, е, кажу, найважливіше в цьому всьому, щоб нарешті настав мир. Оце найважливіше. Бо не просто народ стомився від війни, народ хоче бути переможцем. І от треба вже рішуче взятися і зробити свою справу.
Останнє рішення парламенту щодо декомунізації, на вашу думку, ми таким чином пишемо нову історію нашої країни, чи, чи приєднуємося якось солідарні з усім світом?
Абсолютно. І то, і інше. Справа в тому, що е, Рональд Рейган колись сказав, що е, будь-яка комуністична ідеологія, вона прямує до імперії зла. Це все зле. зле. Чому? Тому що е, всі людські цінності вона зневажає. За безкоштовну медицину і освіту купується свідомість людини, купується право на вибір. Вибирати між комуністичною партією і комуністичною партією є фактично рабством. Тому що ти, ти не можеш вибрати собі хазяїна, умовно кажучи. Знаєте, ти, ти не можеш вибрати свою владу, ти завжди е, під кимось. Да? У нас на сьогоднішній день е, є речі, які нам нагадують про це. І ці речі, вони мусять нагадувати е, з точки зору, як було погано, але не, а не казати, що та ні, ви знаєте, своя романтика там була. Ну яка романтика? Черги за туалетним папером?
Так, ми не закривали квартири навіть, тому що брати там було нічого. Ми бідні були, як церковні миші. І якщо зараз навіть, навіть люди кажуть, а що зараз ми багатші, то набагато багатші. Ви сьогодні можете продати свою квартиру.
Зокрема, духовно.
Квартиру ви можете продати, ви, ви її безкоштовно приватизували. Держава вам дала можливість стати власником квартири безкоштовно. Ви просто переписали, що вона ваша.
Тоді такої можливості не було.
Тоді ні, ну, ти, тоді е, можна було поміняти чотирикімнатну на три, одну там, <laughs> ну, і так далі. Ну, е, ми прямуємо в вільне суспільство. Світ вільний.
От написання оцієї вільної, спільної європейської історії, чи має Україна вимагати від Європи визнання, що а, ми чи не найбільше втратили у цій війні, мірятися якимось чином, як це робить Російська Федерація?
Ну, і взагалі вимагати треба мати право на таку вимогу. Е, ми втратили найбільше, тому що керівництво було най, найдурнішим в Європі, розумієте? Е, ну, як можна було е, починати е, в містах е, диверсійні якісь е, дії, коли вони закінчилися тим, що половина населення просто е, мирного населення, вони не виправдані абсолютно.
Тобто втрати були дуже невиправдані.
Так само, як і з, е, з лопатами на, чи на конях з шаблями. У мене дід так ногу втратив на танки, на тигри, вони, значить, конниця з шаблями, на повна дурість, розумієте? Тобто ті рішення, які приймалися, вони були абсолютно, вони зневажали людський фактор. Ми прямуємо в суспільство, яке ставить на меті основне розвиток людини, розвиток талантів і використання цих талантів в пользу держави і на користь, звичайно, людини, тому що вона натомість буде мати щось.
Тобто сьогодні якесь певне переосмислення з того, що ви говорите, так, перемога – це добре, але те, якою вона ціною була, злочинними якимось.
Ви розумієте, це не є перемога. От я дуже важливу зараз річ скажу, Німеччина втратила трохи більше шести мільйонів, а Радянський Союз втратив двадцять три мільйони. Це не хто переміг, знаєте. Ну от, це перше. Друге, вже через двадцять років це була перша економіка Європи, а ми через двадцять років були в глибокій дупі. Я вибач, вибачаю, звичайно, за, за такі слова, але так, так і є. Країна-переможець має жити краще переможених, а не гірше.
Ну, звичайно, це питання багато і звичайних громадян собі задають.
І двадцять три мільйони, ви ж згадайте перші дні війни, коли фактично кілька мільйонів пішло під, ну, як, як м'ясо просто.
Ми знали, абсолютно знали, що Німеччина має напасти, чому е, оборонна доктрина не вироблялася. Тому що самі хотіли напасти. Тому були десантні, значить, батальйони, ДОСААФ там, і так далі, і так далі. Тобто все робилося для того, щоб самим нападати. Той пакт, який був Молотов-Ріббентроп, він і передбачав якраз, що ми будемо нападниками на всю Європу. Разом з Німеччиною ми мусили окупувати там Польщу, і частково так, так і було зроблено. Ті, е, ті землі українські, які були тоді під Польщею, вони і були відібрані радянською армією, і там страш, страшний був терор. Я би сказав, що сьогоднішня наша соборність, ми їй маємо завдячувати не Радянському Союзу. Абсолютно.
Тобто для вас є цілком логічним і природнім те, що Україна цього року не влаштовує пишних святкувань, якихось масштабних парадів. Чи це потреба лише оцього воєнного часу?
Я вважаю, що це потреба військового часу, це раз. А друге, переможемо, будемо відзначати паради. Які паради, коли ми ще, знаєте, ми втрачаємо поки що позиції. Ми маємо робити перемоги і тоді з цими перемогами виходити з прапорами. Інакше ні.
Окрім цього дня, окрім цього параду, який зазвичай чекають ветерани, чи, на вашу думку, чи не відчувають вони сьогодні себе забутими країною? Чи не належ-, належну увагу їм приділяють?
Ну, давайте, давайте розуміти прекрасно, що ветеранам по дев'яносто років, і що більшість з них з хати не виходять. Ті, хто виходять з орденами на паради, це так звані діти війни. Вони війну бачили з вікон своїх будинків, будучи дуже малими. І тут чи не, ми чомусь постійно питаємо, чи, чи правильно ми робимо, чи неправильно ми робимо. Держава не має питати, держава має робити кроки, які будуть консолідувати. Я вважаю, що е, все робиться і так для ветеранів. Більше того,
От, до речі, з приводу того, що робиться, хочу згадати е, е, комітет, в якому ви працюєте у справах ветеранів, де обговорювалася можливість скасувати оподаткування пенсій для ветеранів. До чого дійшли, чи буде прийнято це рішення, чи воно вже прийнято?
ну, по, на, на рівні комітету обов'язково і одноголосно. А там, як буде в сесійній залі, подивимось. Ми дуже багато речей робимо, а, які потім зал чомусь або не приймає, або е, йде велика затримка. От як з нашим законом е, шістнадцять вісімдесят вісім по ветеранах АТО. Е, ви дивіться, ми чотири місяці е, подавали, ми розробляли, він такий талмуд має дуже багато сторінок, ми розробляли, президент е, підписав аж через місяць і ще й вніс свої правки. Я думаю, що насправді Та робота, яку зараз веде комітет по учасниках АТО, ветеранах і інвалідах, одна з найважливіших в суспільстві. І все робиться тільки для ветеранів. Як воно далі? Ви, ви ж розумієте, що наша справа виробити законодавчу базу. Ми її виносимо на зал, а зал каже, а в бюджеті нема грошей. Я кажу, так вони і не візьмуться. Закон приймається, будуть гроші, будемо платити. Але не можна, коли будуть гроші, приймати закон. Треба закон, закон мусить передбачати дії.
Ну, дійсно.
Що, власне, що, власне, ми і робимо.
І потім, і потім після закону вони, можливо, хоч і відшукаються, а так їх ніхто і шукати не буде.
Так, так, а так ніхто і шукати не буде.
Не можу не запитати вас, як народного депутата, з приводу того, як відзначатиме цьогорічний День перемоги Москва, той помпезний парад, ті десятки запрошень лідерам країн світу. Як ви сприймаєте таку помпезність?
Ну, нічого нового. Вони так робили щороку. Я дивився нещодавно якраз кадри дві тисячі четвертого року. Ще дуже молодий, такий невтьосаний, так би мовити, той Путін. Худа шия торчить з білої рубашки, і він виглядає досить кумедно на сьогоднішній день. Тобто сьогодні він вже така, знаєте, така постать, а тоді був пацанчик ще. І він керує парадом, кажучи такі банальні речі. Все буде банально і цього року.
Що сьогодні, що цим Росія хоче показати світу? Що її не зламати, що санкції не лякають, що вона все одно переможець? Яка?
Ну, передусім вони хочуть показати, як і Олімпіадою, що у них досталь ресурсів для того, щоб проводити і такі паради, і е, виробляти таку зброю, мати такі збройні сили і так далі, і так далі. Хоча ви прекрасно розумієте, що найновіші розробки вони е, опробовують на нас, на українцях, в цій жахливій російсько-українській війні. І це ганьба всім тим лідерам, які поїдуть туди на парад.
Ну, до речі, здається, що жоден з європейських лідерів не скористався такою можливістю, не, їх не буде на параді. Чи означає, що це правда на нашій стороні, що світ з нами?
Ну, ну, знаєте, мені не важливо, що світ скаже. Правда, все одно на нашій стороні. Це раз. Друге, перемога в Другій світовій війні – це не перемога Радянського Союзу. Америка з Британією воювали на чотирьох фронтах. Вони воювали на Атлантиці, вони воювали на Тихому океані, в Африці і в Європі. Коли був відкритий другий фронт, так званий, другий для нас фронт, це для них був четвертий фронт. І треба прекрасно розуміти, що бомбьожки Лондона були вже в тридцять дев'ятому році. І Лондон воював, Британія воювала проти Німеччини і проти Радянського Союзу.
який захопив землі Польщі. Треба розуміти, що світ інший. І та перемога, яку ми відзначали, вона змінить свій не тільки статус, вона змінить свій сенс. І люди зрозуміють, що це перемога світу над зарвавшимся фюрером. І е, те, що зараз робиться, світ переможе Путіна. Обов'язково це зарвавшийся фюрер.
Світ дійсно інший, але як от вам як політику, і як офіційній Україні ставитися до того, що, наприклад, лідер Кит- Китаю буде на параді перемозі? Нібито пан Гі Мун, е, генсек О О Н, е, теж висловив а, таке бажання. Як нам до цього сприймати? Чи треба повз уваги це залишати, чи якось реагувати?
Ну, дивіться, Китай е, був і залишається соціалістичним. Фактично, Росія е, ніколи не відміняла е, соціалістичну ідеологію. От, е, відміна комуністичної партії, ну, там не відбулася в такому сенсі, як вона мала відбутися. Ленін досі лежить на Червоній площі. Треба розуміти, що Китаю з Росією в цьому відношенні е, по дорозі ідеологічно. Китай так само, як і Росія, плекає надії на те, що колись стане теж імперією. Але я думаю, що він стане імперією за рахунок якраз Росії, Амурської області і так далі. Тут це все політика, ігри, це ігри великих. Але я знаю, що є принципові країни. Я купив Newsweek, в Вашингтоні я зустрічався з конгресменами і купив Newsweek, присвячений якраз Victory Day, Дню перемоги. Вони навіть зустрічі в Ялті, вони вирізали Сталіна. Вони не хочуть, щоб люди навіть згадували. Ні, там згаданий Радянський Союз, його роль у війні і так далі. Але е, тирани не мають з'являтися навіть е, на фотокартках, щоб люди не згадували, хто це. І най, найкраще для історії, коли ти просто не знаєш, а хто це. Але Ленін, а хто це? Розумієте? Сталін, хто це?
Ну, такою і має бути реакція, да, до цих.
Отак має бути. Але е, в тому ж самому сенсі треба завжди прописувати в історії, що це є ганьба, а не перемога за Сталіна, за, за родину, за Сталіна. Ну, я не знаю, мій дід не бився за Сталіна. Мій дід бився за свою батьківщину.
І завершуючи нашу розмову і повертаючись до головних винуватців е, цього свята, до ветеранів, а які слова, які слова побажання усім їм о, у вас є і нашим глядачам, усім громадянам України?
Ну, я щойно написав Земля України для мене святая. Про подвиг дідів я завжди пам'ятаю і низько вклоняюся їм до землі. Я вдячний вам, діди, що перемогли. З сімдесятиріччям великої перемоги, дорогі переможці. Євген Рибчинський.
Євген Рибчинський, народний депутат України, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському. Ми пам'ятаємо.